Потрібно якісні килимки для автомобіля. От, і поліуретанові. На осінь, ой, на, да, на осінь, на зиму, то есть зимній варіантик. От. Українського виробника Stingray. От, дуже круті варіанти. Ці килимки вони експортують на Польщу, на Європу, на Америку навіть є замовлення. Чому? Тому що якість топова. От, дуже класно лягають, три D лапа йде, закриває. Тобто ви- все мусор, волога, вона все буде на коврику, а не під ковриком. Бо є килимки часто без цієї лапи, або окремо вона йде. І в ці місця постійно попадає мусор. От кріплено все в штатні защолочки ставиться, все як положено. Бортики мають, я не знаю, скільки тут, може сантиметри три з половиною, да, десь. От. Класний варіантик. Ну, не то, що класний, а самий крутий, сам на таких їжджу. От. Перемичечка на перегородочку, задненьке, все акуратно, все зроблено по-багатому. А ціна недорого. Так що, кому потрібні нормальні килимки, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.